Продаж квартири в районі Старого міста по вулиці Аграрна. В квартирі виконано ремонт з якісних та натуральних матеріалів. У нас досить багато простору, загальна площа квартири складає сто п'ятдесят шість квадратних метрів. Присутня велика вітальня, з якої маємо вхід до кухні. Кухня, до речі, теж не маленька, її площа дев'ятнадцять квадратних метрів. При продажу залишаються всі меблі та техніка. Маємо ще чотири окремих кімнати. Перша спальня, вона має вихід на власний балкон. Інші кімнати також оснащені всіма необхідними меблями. В найменшій з кімнат облаштовано гардеробну. І маємо роздільний санвузол. Присутня велика ванна та душова кабінка і поряд окремо розміщено туалет. Всі деталі та ціну читайте в описі до даного відео.